Зміни від Віктора Скрипника. Дніпро один у такому складі. Перший номер Владислав Рибак. Далі третій Володимир Адамюк, тридцять дев'ятий Олександр Сваток, п'ятий Едуард Царапій, сорок четвертий Рональд Матаріта, двадцять другий Валентин Рубчинський, вісімнадцятий Руслан Бабенко, десятий Жао Пеглоу, восьмий Олександр Піхальонок, двадцять третій Домінго Бланко, сьомий Артем Довбик. Це головний склад, основний склад команди Олександра Кучера. Ну і увага, от не, не завжди я акцентую увагу от саме на цій графіці, на запасних обох команд, але тут варто це зробити. Подивіться, який вибір сьогодні у Віктора Скрипника. Лише чотири польових гравці у Ворскли зараз є на лавці запасних. Кадрового резерву, кадрового ресурсу у Віктора Скрипника сьогодні абсолютний мінімум. Домінго Бланко із м'ячем, проти нього Пердута. Домінго Бланко у штрафному майданчику прибирає суперника. Удар в дальній кут. Що за гол? Яка краса від аргентинця! Гол у стилі найкращих зразків аргентинських майстрів. Домінго Бланко. Не дарма людина грала у збірній Аргентині, правда ж? Подивіться, що він зараз зробив у штрафному майданчику суперників. І Дніпро один забиває вже на четвертій хвилині зустрічі. Був шанс на першій хвилині зустрічі відзначитися, коли штрафний подавав Піхальонок. Але тут інша ситуація. Тут гол з гри і тут чудова гра Домінго Бланко. Приймає він м'яч на лівому фланзі, зміщується у центр, обігрує Пердуту, опиняється в штрафному майданчику, ще раз обігрує свого супротивника і б'є у дальній кут. Скляра, Скляра, перепрошую, Скляра він садить тут на п'яту точку, обігрує один раз, Пердута трошечки лівіше розташовувався, і він не зміг, не встиг завадити, пробити в цьому моменті Домінго Бланко. Прекрасна гра від Домінго Бланко. І подивіться, яка технічна підсічка у дальній кут. Начебто і не дуже сильний удар, але надзвичайно технічний і точний. Домінго Бланко забиває у нас на четвертій хвилині зустрічі один нуль на користь Дніпра один. Кане обігрується з Пердутою. Пердута, його простріл небезпечно! Міг зараз забивати полтавський клуб, якби не відчайдушна гра Володимира Адамюка. Але атака продовжується. Про цей момент ми поговоримо трохи згодом. Скляр, його передача на Пердуту. Ще один навіс, штрафний майданчик. Виходить Владислав Рибак і м'яч забирає. Давайте дивитися, що тут було. Дали пробити Артему Челядіну. Достатньо спокійно опиняється він на ударній позиції. Не встигли його прикрити, але чудово заблокував тут удар Челядіна а, Володимир Адамюк.
ВАР. А от і перегляд ВАР. Ярослав Козак спішить до екрану. Це чемпіонські раунди, чемпіонські поєдинки. І є можливість деякі моменти передивитися. А момент у нас якраз блокування від Володимира Адамюка. Бив тут Челядін. Ну, чесно кажучи, ні, тут не було гри рукою. Давайте ще раз подивимось. В ногу м'яч влучив Адамюку. А які питання тут? В ногу м'яч Адамюку влучив. Дивіться, нога була попереду корпуса. Чи міг тут м'яч зрикошетити об руку? Ну, тут, скоріше за все, контакту не було. Ну, я не бачу тут зовсім пенальті. І, чесно кажучи, зовсім зрозуміло, навіщо було переглядати цей епізод. Так, так, не було гри рукою. Ну, з іншого боку, а чому б ні? А чому б не переглянути? Слава Богу, у нас є ВАР, і кожен момент можна передивитися, щоб не залишилося взагалі жодних сумнівів. Попереду була нога Володимира Адамюка. Руку він, до речі, намагався, ну, в такому моменті важко насправді контролювати руку. Але вони в будь-якому разі були ззаду, попереду. Нога і саме в ногу Володимиру Адамюку, який тягнувся у відчайдушному підкаті, влучає зараз. Влучає зараз. Ні, пенальті. Ну, я не побачив гри рукою. Не знаю, де там можна було роздивитися гри рукою. Спочатку здалося, що Козик в інший бік показав рукою. Зовсім про інше просигналізував, а він все ж таки гру рукою Адамюка помітив і жовту картку дав у цьому епізоді. Я не знаю, скільки повторів треба зараз передивитись, щоб точно знати, що гра рукою була. Але Олександр Скляр у нас б'є пенальті. Пенальті. Скляр проти Владислава Рибака. Рибак падає в інший кут. Ворскла зрівнює рахунок на одинадцятій хвилині зустрічі. Після перегляду ВАР все ж таки Ярослав Козик пенальті призначає за підказкою Євгена Арановського. Перепрошую, можливо, когось вів зараз, когось зараз заплутав у цьому епізоді. Не знаю щодо гри рукою в цьому моменті. Все ж таки Козик після, не знаю, п'яти-шести повторів гру рукою тут побачив. Можливо, від ноги м'яч у руку зрикошетив. Ну, контролювати руки в цьому епізоді дійсно було неможливо. Вони збільшували об'єм тіла. Але чи, чи торкнувся м'яч руки? Козик вирішив, що так.
один один. Нічого собі початок у нас. Скляр зрівнює рахунок. Піхальонок. Довбик. Піхальонок. Його удар! Закручує Піхальонок у дальній кут, але трошечки не влучає у ворота. Хороша атака Дніпра один. Подивіться, як з двома суперниками Піхальонок тут розібрався. І знову у дії взаємодія, вибачте, за каламбур між Довбиком і Піхальонком. Довбик чудово партнера відчуває, скидає йому під удар, і Піхальонок дуже зручно підпрацьовує собі м'яч під ліву ногу. Тут лічені сантиметри завадили забити Піхальонку. Дуже близький він був до голу у цьому епізоді. Степанюк, його передача на Кане. Кане м'яч зупинив. Ібрахім Кане. Атака продовжується, поки що Козик не свистить. Кане проти Матаріти у штрафному майданчику залишає на Пердуту. Знову Кане, його удар. І два один забиває Ворскла! І закінчує перший тайм, виграючи в рахунку. Оце так атака від Ворскли, оце так контратака на останніх секундах доданого вже арбітром часу до першого тайму. Пропускає цей контрвипад гравці Дніпра один, спрацьовує індивідуальна майстерність Ібрахіма Кане, його взаємодія з Пердутою. І абсолютно сенсаційно і несподівано Ворскла виграє цей перший тайм. Подивіться, як чудово Пердута на Кане відпасовує, знаходить його вже на ударній позиції. І який великий простір дають Кане гравці Дніпра один, штрафний майданчик, а в метрі від Кане нікого немає. Сарабій не встигає закрити цей удар. Матаріта отут. Отут був відіграний, він переключився на Пердуту. І точно в кут б'є Кане. два один. В першому таймі на користь Ворскли. Подача зараз від Піхальонка. Рубчинський у штрафному майданчику. Потім дорозкажу про збір. Удар. Удар від Пасіча. Повз ворота. Б'є Євген Пасіч. Хороша атака Дніпра один. Розмашиста, яка завершилася ударом. Це дуже-дуже важливо. Далеко тут Чесноков м'яч вибити не зміг. І з лету удар від Пасіча. Ще один момент, який міг стати гольовим. Піхальонок проти Челядіна. Зараз Піхальонок. Проходить Піхальонок Челядіна, його навіс. Не доходить м'яч до Пегло. Пасіч грає головою. А Пасічу би скинути на партнера. Він вирішив бити по воротах.
Пасіч. Бачите, аж з лінії штрафного майданчика такий потужний удар головою був. Ісенко вибив на кутовий. Черговий навіс від Піхальонка. Ісенко виходить і помиляється. Помиляється зараз Ісенко. Ми чули його крик «Я», але він, мабуть, був недостатньо гучним. На випередження грав Сарапій, а м'яч вилетів від Ісенка все ж таки. Дуже рваний вийшов другий тайм. Ворскла виграє з рахунком два один. Сенсація у нас чергова у чемпіонаті України. Ворскла в урізаному складі зуміла здобути перемогу. Дніпро один у відчаї після цього матчу. Можна зрозуміти емоції Артема Довбика, але найбільше, мабуть, після цього поєдинку будуть говорити про суддівство Ярослава Козака. На жаль, саме так у нас склався сьогоднішній поєдинок, що, мабуть, от я даю такий прогноз, після цього матчу буду дуже багато говорити не про футбол, а про суддівство Ярослава Козака. І гравці Дніпра один про це говорити починають вже зараз. У Олександра Сватка є претензії до Козака щодо жовтої картки, насамперед, яку Козак йому показав, і унеможливив участь в матчі проти Шахтаря. Дніпро один свою перевагу, яку ви бачите в цифрах цієї статистики, втілити у голи не зміг. п'ятнадцять ударів проти шести, чотири удари в площини проти трьох, дванадцять кутових сьогодні подав Дніпро один. Але рахунок два один на користь Ворскли. Ще більше загострюється наша боротьба за чемпіонство. Я впевнений, що далі нас ще чекає багато сенсацій. Дивіться футбол, український футбол на телеканалі УНІАН. З вами був Олександр Золотогорський. Відчувайте гру.